Три шляхи. Ой три шляхи широкої докупи зійшлися, на чужину з України брати розійшлися, покинули стару матір той жінку покинув, а той сестру, а найменший молоду дівчину. Посадила стара мати три ясини в полі. А невістка посадила високу тополю, Три явори посадила сестра при долині, а дівчина заручена червону калину. Не прийнялися три ясени, тополя всихала, повсихали три явори, калина зов'яла. Не вертаються три брати, плаче стара мати. Плаче жінка з діточками в нетопленій хаті, Сестра плаче, йде шукати братів на чужину, а дівчину заручену кладуть в домовину. Не вертаються три брати, по світу блукають, а три шляхи широкії, терном заростають.